Наразі в лаврі відбувається богослужіння, відбувається церковне життя, але, звичайно, відчувається неспокій, тому що немає ніякої конкретики від держави стосовно їх планів і підстав для тих всіх заяв, які були озвучені. Міністр культури і інформаційної політики пан Ткаченко перетворив всю цю ситуацію із відселенням монахів на певний телесеріал. Щодня він робить нову заяву. Не день, не дня не проходить без його заяви, і кожна нова заява заперечує попередню. Чисто політичний шантаж, тобто потрібно відселити монахів однієї конфесії для того, щоб дати місце тут представникам іншої конфесії. Коли ж все-таки зрозуміли, що у іншої конфесії немає цих представників, і не буде кому із ПЦУ тут просто проживати і утримувати весь цей комплекс споруд, в тому числі і печери, і храми, не кажучи вже про інші споруди, то тоді вдалися до якихось інсинуацій із жалюгідними вмовляннями: залишайтеся тут, тільки переходьте в ПЦУ. Я думаю, що всі вже давно зробили свій вибір, і для ченців Києво-Печерської лаври всі заяви ПЦУ такі ж, як і всі інші попередні їх дії, коли ПЦУ себе виставляє абсолютно агресивною організацією, яка все своє існування базує, фундаментує на агресії, на рейдерстві, на захопленні, на погрозах, на шантажі. Тому, звичайно, що ніхто із братів Києво-Печерської лаври на ці всі такі заклики не пристає. Те, що робилися заяви, що це буде повністю на утриманні Міністерства культури, так ми ж бачимо приклад Верхньої лаври, де Міністерство культури ну, до аварійного стану довело цілу низку споруд, які як з радянських часів стоять понівечені, так і досі немає ніякого зрушення з міста, хоч і написано, що там велика реставрація, але окрім таблички нічого на цю реставрацію не вказує.